Вітаю, друзі. Соцмережі гудять із інформації, яка з'явилася спочатку, якщо я не помиляюся, в телеграм-каналі Борислава Берези про те, що Зеленський підписав указ про звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Після цього ця інформація з'явилася і в Карла Ворлоха у Фейсбуці, і в Гончаренка, і викликала закономірне збурення в соцмережах. Поки що скажу, що нічого не зрозуміло, але коротко хочу зупинитися на цій ситуації і закликати всіх нас зберігати спокій. Тому що спочатку Міністерство оборони України виступило з дуже дивною заявою, що, мовляв, все це неправда, але невідомо, що саме все. Після того Порошенко в Твіттері написав великий пост про те, що якщо справді таке рішення прийняте, а він зараз знаходиться, до речі, в Брюсселі, то це помилка, тому що це підриває нашу єдність, це підриває нашу обороноздатність і руйнує довіру наших західних партнерів, які, за словами Порошенка, дуже схвильовані чутками про звільнення Валерія Залужного. Прес-служба президента Зеленського в особі, нарешті, не його радників, а саме голови прес-служби заявила про те, що Зеленський не приймав рішення про звільнення Валерія Залужного. Після цього були також чутки про те, що, мовляв, замість Валерія Залужного призначено Кирила Буданова з неофіційного аккаунту у Твіттері Кирила Буданова, який активізувався, він там пасивний завжди цей аккаунт, сьогодні він дуже серйозно активізувався, то, мовляв, що є кілька твітів про те, що, мовляв, Залужний залишається на посаді. Цікаво, що сам Залужний поки що нічого взагалі не сказав з цього приводу, що викликає здивування. Отже, в сухому залишку, що ми маємо, друзі? Ми маємо, на мій погляд, два варіанти. Перший варіант. Зеленський справді прийняв рішення про звільнення Валерія Залужного. І якісь дуже серйозні люди, які справді вміють працювати з інформацією і проводити інформаційні психологічні спецоперації, через цей так званий злив інформації серйозно сплутали карти Зеленському, який мав у який спосіб це довести до відома всіх громадян і завчасно повідомили про цю інформацію громадян України. Це викликало величезну хвилю інформаційну в соцмережах і взагалі в засобах масової інформації, що змусило Зеленського та його шапіто виправдовуватися, що, мовляв, цього рішення немає. І, можливо, саме цей завчасний злив випередив це звільнення Залужного, і, можливо, цей указ, який вже, можливо, був підписаний, він просто залишиться поки що в історії. Це перший варіант. Другий варіант. Зеленський готував це рішення, і цим зливом, знову ж таки, яким певні люди спрацювали на випередження, вони утримали його від цього кроку. І є третій варіант, що насправді цей указ підписано, і Зеленський та його шапіто чекають, що хвиля спаде цього напруження, і тоді він вийде разом з Залужним, і вони повідомлять про те, що так, є такий указ, Залужного звільнено, і Залужний скаже: я погодився, тому що, мовляв, пішов на кращу роботу, вірю в те, що мій наступник продовжить мою справу, щось типу бла-бла-бла. Тому я пропоную поки що взагалі не піддаватися емоціям, зберігати здоровий глузд і чекати, спостерігати, як будуть розвиватися події. А я десь за півгодини, можливо, за годину запишу ще сьогодні коротке відео, яке стосується зустрічі міністра закордонних справ і глави Офісу президента, а насправді треба навпаки називати, із міністром закордонних справ та міжнародної торгівлі угорським Сіярто, яка відбулася сьогодні, тому що цю подію треба все ж зафіксувати. Вона має важливе значення в контексті розвитку політичної ситуації України. Слава Україні!